Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І давайте до гоночок знову перейдемо. І це у нас середній рівень. А після середнього рівня ми почнемо проходити гоночки вже складного рівня під кінець. Так що їдьмо. Просто їдьмо. Бляха-муха. Я аварію влаштував перед поліцейськими.
Dispatch, show me a in pursuit of a ten forty-two.
Гаразд, перефарбую.
Copy that. Duty has authorized code three at this time.
Так що я зможу від них відірватися.
ten four, let me know your vehicle description as soon as you can, over.
Прискорююсь.
Car is a Nissan.
Copy that. Can you advise secondary of vehicle color, over?
Description up to dispatch. I've lost contact with suspect. Assistance required to relocate.
Any units in area, report sightings of wanted dispatch to all units in code three. Supervisor is suspending search. Return to duty.
Так, я їду досить швидко. Сюди виїхали. Перепрошую. Так. І це в нас, мабуть, спринт. Так, поїхали. Так, і справді спринт. Іде лісом. Прискорююсь. Прискорююсь. За двісті дев'яносто майже їду. І аварія.
Прискорююсь. Так, один кілометр до фініша залишився. І справді один кілометр. Ось так боком заїхав, я вирвався в лідери. А воно і фінішна смуга. Все, я переміг. Ставимо це все. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!